Затриманому 52-річному львів'янину повідомлено про підозру у вбивстві народного депутата України Андрія Парубія. З чоловіком тривають слідчі дії. Підозру підписав керівник Львівської обласної прокуратури Микола Мерет. За його словами, підозра ґрунтується на об'єктивних доказах, які вказують на вчинення затриманої особою вбивства народного депутата. І також наразі з підозрюваним тривають слідчі дії, тривають обшуки за місцем його проживання і перебування. Готується клопотання до суду про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Перед цим було повідомлення про те, що підозрюваний у вбивстві Андрія Парубія вже дав перші свідчення після затримання. Про це і казав президент України Володимир Зеленський. За словами президента України, генпрокурор Руслан Кравченко доповів йому щодо затримання підозрюваного у вбивстві Парубія. Президент повідомив, що є перші показання підозрюваного. Зараз проводяться подальші невідкладні слідчі дії для встановлення усіх обставин цього вбивства. І він зауважив, що вся команда правоохоронців та працівники прокуратури продовжують працювати цілодобово. Нагадаю, що президент України Володимир Зеленський повідомив, що вранці ця інформація з'явилася, що правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія, і наголосив президент України на наступному, цитую: «Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко та голова Служби безпеки України Василь Малюк щойно доповіли про затримання підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія». Вбивство та похорон. У суботу, 30 серпня, у Львові було застрелено колишнього голову Верховної Ради Андрія Парубія. Нагадую, невідомий нападник відкрив вогонь, зробивши близько 8 пострілів. Політик загинув на місці ще до прибуття медиків. За попередньою інформацією, вбивство було заздалегідь сплановане. І слідство розглядає кілька версій, серед яких можливий російський слід. Встановлено, що нападник був у маскуванні та видавав себе за кур'єра служби доставки Глово. Щодо російського сліду, то заступник голови Нацполіції та начальник кримінальної поліції Андрій Нєбитов на брифінгу сказав, що Нацполіція не виключає російський слід у вбивстві політика Андрія Парубія. За однією з версій, вбивство могло бути замовлене Російською Федерацією. І, за його словами, правоохоронці опрацьовують усі можливі мотиви та не відкидають жодної з версій. Слідчо-оперативні групи працюють по окремих версіях. Нєбитов заявив, що сьогодні можемо сказати, що особа мала намір на вбивство. Ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення саме Російської Федерації. І, ймовірніше за все, це так. З'явилися перші фото підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Голова Нацполіції Іван Вигівський опублікував фото із місця Затримання підозрюваного у вбивстві нардепа. Фігурант намагався переховуватися на Хмельниччині. Про це розповідають на Фейсбук-сторінці. Вигівського, цитую: «Поліцейські затримали вбивцю Андрія Парубія. Він тривалий час готувався, стежив, планував та нарешті натиснув на курок. Нам знадобилося лише 36 годин, аби вийти на його слід і затримати», написав глава Нацполу. За його словами, 30 серпня у Сихівському районі Львова підозрюваний замаскувався під кур'єра і відкрив вогонь по політику просто серед білого дня, здійснивши 8 пострілів. Холоднокровна жорстокість, і навіть переконався, що жертва померла, а потім намагався сховати сліди, перевдягнувся, позбувся зброї, намагався переховуватися на Хмельниччині. Однак втекти фігуранту не вдалося, згодом його було затримано. Цілодобова робота поліцейських Львівщини та центрального апарату НПУ дала свій результат. Зухвалого вбивцю затримано, необхідні докази зібрано. І ми знаємо, цей злочин не випадковий, у ньому є російський слід. Перед законом відповідатиме кожен, додав Вигівський.